Всім привіт! З вами Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде в'язовлог, і він трошечки затягнувся, і хочу сказати, що цей період в'язальний був у мене не надто продуктивний, було багато днів, коли я взагалі не в'язала, але все-таки деякі результати є, дещо я не знімала, тож давайте дивитися. Перед тим, як дивитись, хочу подякувати всім за ваші підписки, коментарі, перегляди. Це дуже-дуже приємно, дуже важливо для розвитку каналу і дуже мене мотивує. Тож давайте швиденько дивитися. І сьогодні в нас 14 січня, я розпочинаю новий в'язальний влог. Показую вам свій процес. Я повісила маркер, звідки ми будемо відраховувати, що ж я пров'яжу за цей тиждень, ну або там трошки більший-менший період, побачимо. Хочу сказати, що поки що цей процес, я хочу його продовжити в'язати, але трошечки, напевно, я зупинюся, бо мене чоловік попросив зв'язати йому шапочку. І поки холодно, так, хочу почати в'язати. У мене по-різному буває, так, ті пару шапок, що я вже зв'язала, на одну в мене майже тиждень пішов, на іншу там 4-5 днів, бо приходилось перев'язувати, там щось розпускати, перенабирати, а одну за 2 дні зв'язала, тож по-різному буде. Зараз покажу вам пряжу, а також буде відео в мене з розпаковкою цієї посилки. Ось така пряжа Lana Gatto Super Soft, колір джинс, світлий джинс 10173. І на шапочки в'яжуть по-різному. Я доньці в'язала на спицях номер 4, але чоловік хоче подвійну шапочку, ну, якби, що одна в іншу вкладається, так. Тут у нас рекомендують якими спицями номер 5. Ну, я не знаю, я думаю, або резиночку номер 2,5, а лицеву гладь номер 3, або почати резинку номер 2,5, потім перейти на 3, а основну 3,5. Зараз буду в'язати зразок, от, а там побачимо. І також в мене були шкарпеточки, тільки-тільки я почала їх в'язати, то теж я зупиняюсь, тому що в мене оці спиці 2,5, вони мені будуть потрібні зараз, вони в мене не одні. Перезніму зараз на ниточку.
ці петлі і буду в'язати зразки. От такий в мене поки що план. В пріоритеті шапка, потім кофтинка, а потім вже як звільняться спиці, то можна деколи і шкарпеточки пов'язати. Сьогодні в нас понеділок, 16 січня, і я продовжую свій в'язовлог, показую вам новий процес. З ниточок, що вже показувала, зв'язала ось такий зразок, резинка на спицях номер 2,5 і лицьова гладь на спицях номер 3. Це пряжа в мене Lana Gatto, все в інфобоксі залишу. І після прання трошки розтягнувся, до прання в 24 петлях в мене було 8 см, після стало 10 см. Щільність я порахувала, на шапочку треба було 132 петлі, але я набрала 120. Чому, поясню, чоловік поміряв донечкину шапку, яка на 100 петель, крупнішими спицями, але все одно вона йому сидить прямо по голові, тому, знаючи, що ця пряжа розтягується, трошки менше набрала. Набрала на бросову нитку, просто звичайним способом. Перший ряд пров'язала лицевими петлями і з другого почала резиночку. Дуже гарно лягає, пряжа дуже-дуже еластична, ну, в цьому плюс є і мінус, вона тримає резинку, але розтягується згодом. І в'яжу. Мені вчора вже стало так нудно її в'язати, що покажу вам. Перейшла знов на свій ажурний джемперочок, скільки пров'язала. Але перед тим покажу ще свої шкарпетку одну, яку першу почала в'язати, бо були запитання по шкарпеткам. В мене такий простий принцип, як в'язати. Значить, коли ми зустрічалися з вами минулого разу, в мене було половина цієї резиночки, ну, трошечки я пров'язала. Це спиці номер 2, я на них перезняла, бо от 2,5 в мене одні, вони задіяні зараз на шапці. Теж тут в'яжу способом Magic Loop і дуже зручно. От на шкарпетках я навчилася так в'язати, щоб тут петлі не були витягнуті. Значить, скільки петель я набираю на спиці? Тут у мене 60 петель. Від цієї цифри все у нас якби пляше. Висоту я в'яжу таку, як мені хочеться, тобто міряю на ножку або так візуально дивлюся. Да? Тут вже можна дуже довгі, можна коротші. Потім на п'ятку відділяю половину, тобто 30 петель.
Скорочую, та, там розподіляємо, тут буде легко, тут буде 10, 10, 10. Якщо там 32 петлі, то 10, 12, 10. Якщо в мене на дитячих було 26, то в мене було 8, 10, 8. Тобто на серединку трошки більше. Потім їх скорочую, їх же піднімаю, але піднімається там трошки більше, треба скоротити. І от коли вже я підняла петлі, після п'яточки це я рахую за перший ряд. І от з цього першого ряду я в'яжу стільки ж рядів, скільки петель було з самого початку на спицях. Тобто тут буде 60. На дитячі шкарпеточки я в'язала 52 ряди. Ну і так далі. Звичайно, якщо у вас два моточка пряжі або у вас однотонна пряжа і ви розмотали там, чи в'яжете серединки і зовні, то в'яжете два паралельно на одних спицях, ось теж з кабелем 80 см, і дуже-дуже швидко це робиться, без проблем. Поки що шкарпеточки я відложила, але скоро я закінчу резиночку, в мене звільняться ці спиці, і, можливо, <laughs> деколи буду пов'язувати також їх. Так, де дуже в мене натирається палець тут, прям буває, деколи пробиваю його спицями, коли таке туге плотне в'язання, то даю відпочивати собі на таких більш просторих, там, де петлі не так плотно. Дивіться, так, де мій маркер. Ось 2 дні тому маркер був ось тут. Тобто по рядах начебто небагато, але дуже широка ця кокетка. Багато коментарів під попереднім в'язовлогом. Просили дівчата дати схему, просили так, опис чи відео. Значить, дивіться, мені схему цю дали. Тобто я вам казала, мама чоловіка в'язала для себе джемпер такий, але в неї набагато тоньша спиця і в неї прям по фігурі він вийшов. Тут у мене опис іде тільки до кінця кокетки, до 77-го ряду. Дівчата так просили, я знайшла в Інстаграм і буду залишати посилання, щоб ви теж змогли зв'язати таку красу. Але там іде опис, бачите, який рукав. Тобто рукав взагалі окремо не в'яжеться, він в'яжеться до певної висоти, потім закривається і отут продовжується. Тобто він такий дуже-дуже спущений, і хто в'язав навіть його довшим по цій схемі, то там, ну, під мишкою дуже, ну, от на задньому, бачите, як воно йде. Я все-таки вирішила, що мені так подобається, але більш практично для мене буде довгий рукав і зв'язати джемпером, а не такою блузою. Тож я зараз дов'яжу, от я вже на останньому цьому ромбику, от на цьому.
Зараз дов'яжу і буду розподіляти петлі на рукави. Перед і спинку буду в'язати росток також, тому що вже мама чоловіка по цій схемі другий джемпер зв'язала, і перший вона казала, що дуже тягне назад. Чи наперед. Ну, коротше, без ростка погано, треба росток в'язати. Тож буду розділю, зв'яжу росточок там. Ну, коротше, буду з вами всім ділитися, тому що є схема, але не завжди вона те, що ти хочеш. От, так виглядає. Мені здається, що не так, як павутинка, тому що дві ниточки. От. А ще я бачила, що дівчата роблять отут, я тут зшила, тому що тут три ряди платочної в'язки. Тут роблять гудзики, не зшивають, але ну, для гудзика то тут же немає такого. Просто він нічого і не тримає. Тож я нормально проходить голова, я вже міряла. Я просто потім ще так я на швидку руку так заховаю кінчик, щоб ну, тут не було видно цього переходу. От, і розподіляється потім один листочок іде на одне плече, три наперед, один листочок на друге плече і на спинку також три листочка. От, в'яжеться вже швидше, бо все менше і менше стає візерунку, і все більше лицевих петель, просто легше запам'ятати. Тут є в схемах, в цьому, да, описі, там, де я залишу посилання, також є схеми, але я не знаю, я в'яжу по опису, і це трошки складніше, ніж по схемам. Я в'яжу по цьому, де словами написано, тут є помилки десь. Так, ну, коротше, поки що так, зустрінемось наступного включення. Давно не знімала. Сьогодні в нас уже середа, 25 січня, я хочу завершити цей в'язовлог. По цьому великому процесу жодного прогресу немає, взагалі не в'язала, тобто там, де минулого разу вам показувала, там і зупинилась. І ось основне, що я в'язала, це буде шапка. Покажу вам вже, дивіться, одну шапку я <laughs> вив'язала, навіть трошки більше, бо резинку від другої. Швидко розповім, 120 петель в мене на спицях, резиночку в'язала на 2,5, основну шапку на 3. Спочатку в'язала на спицях 40 см, потім перейшла на довгий кабель 80 см, щоб було зручніше методом Magic Loop робити убавки.
Пров'язала я, набирала на бросову ниточку, яку вже розпустила, просто набрала петлі одною ниточкою, почала в'язати іншою. Один установчий ряд пров'язала лицевими петлями і потім в'язала резиночку 1 на 1, 22 ряди, 3 ряди відвороту. Тут я лицеві петлі пров'язувала, а виворітні знімала. Нитка за роботою, і ось в цю сторону вийшов такий відворіт. Потім ще 22 ряди резиночки і перейшла на лицеві петлі. Пров'язала, я її перев'язувала, бо спочатку пров'язала 44 ряди, але поміряли чоловіку, він хоче, щоб пішла по голові, не було тої витягнутої маківки. Розпустила і залишилось у мене тут до убавочок 30 рядів. Убавки я робила дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, через ряд. І от в кінці в мене залишилось 16 начебто петель, я закрила голочкою. Розпустила бросову нитку і зняла, ну, якби підняла петлі, да, з неї. Зараз це спиці номер 2, але в'язатиму одразу з двійки на трійку. І ще одну точно таку саму шапочку зв'яжу. Думаю, тут піде швидше вже процес, бо вже виміряно скільки треба, все точно так само буду в'язати, і потім одну в другу я вкладу. У мене пішов сюди один моточок пряжі, і це залишилось від другого, тут 27 грам, тобто півтора моточки. Не хочу, щоб в цій половині шапки були вузлики, тож, напевно, почну новий моток, а це залишу такий залишок. І ось поки я тут в'язала, мені треба було поміряти на чоловіка. В мене був невеличка перерва така, можна було пров'язати, не хотілося братись за цей великий процес, бо там поки пригадаєш, в якому ти ряду, поки в ту схему, то пров'язала трошки своєї шкарпеточки. На початку тижня було 10 рядів резинки, ну це там я не знаю, скільки я пров'язала, минулого разу було десь 6 рядів лицевої гладі. Там під серіальчик. Дивилась, до речі, серіал Wednesday. От, деколи дівчата розповідають, так, що дивляться. Я взагалі серіали не люблю дивитись. Більше полюбляю або відео, або вже фільми повнометражні. От, а з фільмів нещодавно додивилися фільми Marvel про месників. Почала я їх дивитися ще десь півтора роки тому в Києві. От, подивилась в інтернеті, в якій хронології дивитися. Зараз вже і дитина з нами дивиться, тож додивились ті, що навіть 2022 року деякі фільми. От, на цьому буду завершувати в'язовлог. Наступного тижня закінчу шапочку і перейду вже плотно <laughs> до в'язання цього джемпера. Ось такі плани.
Дякую всім за увагу, всім бажаю мирних, тихих, спокійних днів, мирного неба і всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па!